Вітаю всіх глядачів мого канала. Сьогодні ми на унікальній події будемо відкривати з морковкою кейси. У мене зараз є 5000 коїнів, морковки також є 5000 коїнів, і ми сьогодні будемо разом відкривати кейси. Морковка придумав бали, по яким у нас будуть типу змагання, можеш розказати.
Да, всіх вітаю. У нас буде в кейсах є різний колір категорії рідкості. І от сама таблиця. Сірий — це 1 бал, голубий колір — це у нас 2 бали, фіолетовий — це у нас 3 бали, рожевий 4, красний 5 балів, золота — це 6, а також саме легендарні призи — це Терза або Болід, це 7 балів буде.
Ну ось і все, можемо переходити до відкриття кейсів. Все, давай.
Пішло. Перший кейс.
Пішла двіжуха. Та.
1 бал плюс тобі.
<laughs> Пікапчик грьобаний. І що, я продаю його.
А давай, да. Ну все тоді, давай я тепер.
Безполезний.
У мене пішло також. Полетіло. А ну, а ну, да ну. А, все, понял. Ну, плюс один просто.
<laughs> Як завжди, все навкруг є.
Давай, тепер ти.
Давай Пегасі. Пішов.
Крути. Так. <clears throat> Да ну.
Да ну нахуй.
Ти сейчас серйозно? 4 бала плюс.
А це типа терза, але геташна, да?
Це що таке? Офигеть, на 1500, ти що, мужик?
А скільки воно гос коштує? Типа, що робить?
Я не знаю. Ну, продавай, продавай, конечно же, продавай.
Продавати?
Конечно.
Блядь. Ну 1500 я зараз буду впереді, я ж стільки відкрию.
Ну да, ти більше відкриєш, тим саме можливо виграєш.
<laughs>
Можливо, я щас. Ну давай, я відкриваю.
Давай.
Я відкриваю. Блін, ну дайте мені також теж якусь тему таку. Чо тобі тема випадає? Я теж хочу. А ну я понял, короче.
Блядь, чуть терза не випала.
Плюс один бал. Плюс один бал. Давай, тепер ти.
Давай, беха.
Пупіт тобі випадає. Да ну, это 3 бали.
<laughs> Це 3 бала?
Це 3 бали.
450, прикинь?
Ну, это такая, да, середнячок. Давай, я. Можно мне хотя бы 3 балла? У мене вже 2 бали. Вроді як.
Я балдею.
А ну, хоч щось.
Ну, мені поки що везе.
Все, я поняв тоді. Плюс 1 бал. 3 бали.
<laughs> Що ж ти невезучий сьогодні?
Да ти мою удачу забираєш, ти вибиваєш хороше, я вибиваю погано.
А, все, базар.
Ти ви...
Зараз сама лучша беха, яка там є.
Да, я... Да, а Мерседес це вроді. Ти з Мерседесом крутий.
Ой, ну, Мерседес, який самий кращий.
А, ні, а ну сейчас можливо мені, ну тобі плюс один.
Давай, тепер я кручу.
GLE 63, V167 самий кращий.
А я щось питав, скільки він коштує, там щось він 15, десь 13, щось таке він коштував, я помню. Ну давай, я пішов. Ну це за ФТ.
Ну, я не багато людей бачу, щоб прям катались на ньому.
Все. Пішло, пішло, пішло. А ну мені ще должно повезти.
Та взагалі мало мерседесів катають.
Все, поняв, поняв. Плюс один бал.
<laughs>
Кстати, вони по 25. Ладно, тоді давай, далі.
А що, пана Попропов будемо відкривати?
Ні, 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 ні.
Не будем.
З нього ж гроші дропаються, з нього квантум коїни не падають.
Базару. Все, давай, я преміум, да? Чи може ти тут цього разу перший?
Давай, давай. Ну давай я точно.
Щоб ти не казав, що я твою удачу забираю.
Ти мою удачу забираєш.
Зараз ти будеш мою забрати.
Конечно.
Ну, у мене вже 6 тисяч, в тебе 3800.
Так. Чуєш, а ти сейчас опять удачу мою забереш. Плюс один бал.
<laughs> Давай, пішов.
Давай ти.
Ну, ми це можемо довго крутити, якщо зараз буде падати.
У мене 3800 тебе. Ну якщо тобі падать так буде, то конечно. Ні, все, плюс один бал тримай. Тримаєш?
Тримаєш.
Тримаєш.
Лише то, що я не підраховую, типу, там на записі підраховую.
Да, то я тоже вже забув, то даже там подивишся вже. Вроді скільки у мене 4-5.
Ну, в мене більше, це 100%.
А, у мене 4 бала, получается ж. Ну да, у тебе більше. Ну все, пішло тоді, давай. Угу. Пролітає все красиво, да? А випадає. Кстати, це 2 бали.
Ну. А кстати, вона вроді, типу, його злити можна добре. Чекай, це Пегасі ти відкривав.
Ну, вроді. Да-да-да. Тепер BMW.
Блять. А, ні.
<laughs> Ти ж я ж перший був.
Фу, що ти мене.
А, да, все правильно.
Все добре.
Чо? Бляха-муха. Тебе 2 бали. Я думав, тебе випадає ця штука.
Інфірнус.
Ну це така, як все і у мене.
Ай, давай.
Ну давай, я пішов.
Ну, хочеться якусь саму, типу, що тут?
Ну блін, мені надо хоча б Quantum Coin підняти, ну що це таке?
Тут болід?
Ну все, я понял, плюс бал.
Я хотів би Терзу забрати.
Ой, чуть забрать не нажал. Крути BMW.
BMW, да?
Да-да.
BMW.
Ні, ну це якесь лайно. Да, а, ні. Ну це теж 2 бали.
І що це BMW, да? Це BMW.
Да.
<laughs> Яка брехня?
Все, крути Ну, Убермач же.
Та брехня, оце лот геташний.
Є же Убермач. Ну, Убермач то в GTA є.
Та з кейса не має таке падати. Ти що?
Ловлю один бал. Крутий мерс.
Базару.
Я поняв, коротше, мені на цих кейсах не повезе вообще. На слова зовсім.
Ну, у тебе ще є запасу трохи. Крути.
Да ну, а. Все, ладно, один бал тримай.
Дякую. Все.
Крутий преміум.
Тепер я перший, йо. Йо.
А, ну тут по-любому 1 бал. Ну да.
<laughs> То бля.
Все, тоді тримай бал.
Ну слухай, з преміум кейсу могли хоча б зробити ці мінімальні за 100 коїнів.
А що, за 50 падає чи скільки там тебе?
Ну да, за 50 впало.
О, 2 бали.
От тебе за 100, видиш?
У мене за 100, да.
Все, я Пегасі крутю.
У мене за 2 бали. Да-да-да, давай.
А ти ж бачиш по демці, да?
Ну да. Я ж і кажу тобі, тримай бал. Ну, тримай 2 бали.
Ну, кстати, вона виглядає непогано, знаєш, типу, цей кібертрак.
200?
Ну, ти подивись.
Який кібертрак? Кібертрак — це пікап.
Та понятно, ну, але бач, ці.
Яка ріпер или що? А.
Ну, вона така прям ріже.
Ураканчик якийсь. Такий, по парам.
Ну, якась незглажена, <laughs> поняв?
Да-да-да, якось просто чисто кусками металла наварили.
Ну, виглядає прикольно, кстати.
А оця терза.
Давай, відкривай.
Мінімалка. Так, Пегасі, правильно я кручу?
Йо.
Давай. У мене 2700, тебе 4700, 2000 коїнів різниця. Да ну. А, ну все, размечтався. Ну це 3 бали.
Ну, кстати, теж непогано. 400 коїнів.
А, ну кстати, я лох. Хоч щось, хоч щось. Давай ти.
Беха, да?
Да, щас беха. Подожди, я її не забрав?
Що ти случайно міг забрати?
Не. Да, я думал, что я случайно забрал. Не, не забрал.
Зіон Класік.
Так, тебе. Все, понял. Давай я.
Херня, короче.
Мгм. Все так красиво пролітає, все, все, все красиво. О, подожди. О, ну це у нас 3 бали. 450.
Є 39.
Да.
Нормально за неї коїнів дають.
Да. 450, да. Ну тепер ти, Мерс.
Я думав, це буде швидше, кстати. Типа 5 тисяч бамс-бамс, і ми все
Ні, це Да ну. А, все, ладно. 1 бал.
проскіпали. А то що ж падає, прикинь.
Давай сразу же моментально. Ну, щось мінімально падає, тобі падає, мені не падає. Только тобі.
Ну, терза геташна випала, ну прикинь. А вона, кстати, електрична? Чи це?
Певно, напевно. Ну, мені 1 бал я тримаю. Так, ну починай я тоді, преміум кейс кручу.
Угу.
Кстати, мы в АФК оба уже. О, пролетело.
Ти бачиш, що тебе.
А ну! А, нет. 1 бал.
Ти, кстати, замітив, що тебе задній фон менш розмитий, ніж у мене? У мене прям розмитий конкретно.
А я можу так от дивись.
В смислі?
Ні, не багається так. Дивись, інвентар можна, дивись. Дивишся демку?
Ну. І?
Бачиш, нема розмиття. Є розмиття. Нема розмиття.
А як ти це робиш?
Два рази просто клікни на інвентар. Открий, закрий, открий.
А земку як це зробити?
Закрий. А з емкою воно там КД і не виходить. Ну можна по суті.
Поняв, а цей, А що ми відкривали?
Ні. Я преміум кейс відкрив, тепер ти преміум кейс відкрив.
А не я мав бути перший?
Ні, зараз же ти перший відкривав, тепер я перший. Ми чередуємось кожен раз.
А, все, базар. Ніби ми зараз спутались.
Так, і що воно? Да ну, а, все, ладно, тримаю один бал. Пігасі.
Дві однакові, прям рядышком.
Ну да, прям вони і хотіли випасти. От би мені, от смотри, скільки просто червоних, тут терза, щось якесь, ну таке, конечно.
<laughs> То замагнічено.
Да, воно просто замагнічилось, глянь, просто все красно. Ну давай, поїхали. Може, воно зараз замагнититься на красне, ні? Красне би я не відмовився б. Да ну, просто, да ну. Ай, ладно, 3 бали. 3 бали. Плюс 100 коїнів у мене. Ну давай, крути.
Що, беху?
Пігасі, ні, Пігасі ти крути.
Я просто засумнівався, що в мене запис знімає, поняв?
Не сумнівайся, не знімає.
Майже опять геташна було.
Я думав, красно. Один бал. БМВ круче. Ну, БМВ должна сипать. БМВ прошлый раз мені сипала коїнів саме.
Ну, та чуєш, тут пише: "Почуй рев двигуна". Ну, 150.
2 бали.
Пішов мінус на 50 коїнів.
Ну да. Да я в минус как будто бы уже иду и иду по сравнению с тобой.
Ну, кстати, я тебе доганяю, бач, в мене вже 3500.
А ну, а, блин. Бал.
Sentinel Classic.
Давай, короче, Мерседес. Мерседес.
Мерседес.
Мерседес. А ну. Не, все-таки Мерседес плюс один бал. Крути, крути ти Мерседес і преміум крути.
А, я Мерседес не крутив?
Нет.
Блін, я путаюсь, я просто дивлюсь твою демку, і мені щось відчуття, що типа я крутив, і ти такий.
Я ж Да-да-да. Іноді теж спочатку путався. Та ну.
Бля.
1000.
1000?
1000. Та я балів, 4 бали.
Це прикинь, я зараз продаю, у мене 4400.
Ну, типа, ты вообще как будто в плюс, ну, в минусы не уходишь. І преміум. Тепер ти ж починаєш чергу.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, 2 бали ти вибив.
Як то що могла бути.
2 бали. Продавай, я кручу. Все, пішло моє. І що воно? Ну мені хоч раз дропне щось за це відкриття, ні? Ти в АФК. Це 2 бали. І це мінус 300 коїнів. Тому я й кажу, що преміум мені не подобається.
Давай. Давай лампу відкриваю.
Мене щось вообще ніяк не. Ну тобі я окупіло. Мені щось ні.
Зараз в кінці ти будеш дивитися, як я буду відкривати. <laughs>
1 бал. Ну да, типа чисто реально будемо подивитися, як ти відкриваєш. Ти Пегасик глянув вже?
Давай. Ні, лампу. Ну да, <laughs> піас.
<chuckles> Ти геній. Не, ламбу.
Ну, кстати, не факт, тобі зараз що ж випаде за 2000 коїнів.
Ну, там може і випаде отаке ось. 1 бал є.
Я, кстати, колись це з рулетки забирав, типу, непогано за вірти можна продати.
Я за 180 тільки що вибивав вже. Тисяч.
Давай, беха пішла.
Крути. Тобі потім считать ці бали.
Прикинь?
Це 450. Це скільки це? Кстати, а це 3 бали.
Ну, мені вона взагалі не подобається. Типу, в реальному житті було би добре, а типу, ну, GTA.
Мені теж. Да, да. За квантовські коїни в житті б її вибити.
Прикинь, в мене 4200. <laughs>
2000. Ну і що, воно пішло. Пролетіла красна, пролетіла красна, випала за 2 бали. Продав за 2 бали.
Я за ці бали взагалі не думаю, думаю, мені що ж випало хороше. Давай, бенефактор.
Ну я вже поняв, що я, кажись, програв. І в мене, кажись, навіть шансів нема відігратися.
Тихо, не засмучуйся. Зараз тебе на випаде преміум кейса там за пару тисяч коїнів.
А що? І що?
Ти що, зрівняємось?
Не Страдеста?
Да, то в мене випала там шляпа.
Вони по 25 продаються, знаєш, там всі по 50 якісь, тут по 25 вообще.
Та бо по 200 коїнів кейс.
Ну, а BMW вроді стоїть.
О! Майже. Я між геліками впав.
О!
Загадуй бажання.
Ну я ж кажу. Загадую випасти щось нормальне, плюс 1 бал.
Все, далі ти перший.
Пошло. Опять загадую? От я загадав желання щось добре, щоб випало. І що? Працює це? Да ну. А, ладно, все, поняв, розмічтався. Це, кстати, 3 бали, бачиш, це не просто голубеньке.
А це ж, типа, ця патрульна машина. Але геташна.
Да, така GTA-шна.
Давай, я пішов.
Плюс 3 бали получ.
Плюс 3 бала.
Я не знаю, як це на монтажі буду підраховувати.
Та подрахуєш.
Дивись, ну, теж, Міш. Не тобі одному.
А, кстати, чуєш, я там трошки, кажись, прошуршався чи ні? Подожди, голубеньке. Все, короче, поїхали. Если що ошиблись, то нічого страшного.
Да, ти в Пегасі, а я зараз теж.
И сейчас тоже, Ася, тоже, я ж перший крут. Стой. Не, ладно, понял. Один бал плюс.
Що ж тобі на ці фіолетові везе?
Та це вообще ган. Типа, сколько мені треба задонатить, щоб воно щось випало.
Жовтенька.
Ну тобі, наверное, тобі жовтеньке. Ну BMW, ну BMW, ну BMW ти ж хороша. BMW хорошо дропає, я знаю.
Та не знаю.
Вона мені хоча б плюс. Плюс должна дать мені, дивись. Должна, я надіюсь, я її люблю. BMW це хороші кейси. Глянь, красненьке, а ось біленьке, і вона мені випадає. Плюс один, поняв?
<sighs> От мені ще здається, що треба було ту терзу геташну забирати.
Та я зачем її забирати? Та ні, не треба я було.
Та чо?
Та в тебе ще 3000 коїнів. Поняв.
То в кінці лишуся з нічим. З трусами голим.
Ну нічого страшного. Труси голі це теж щось нормальне. Ну не GTA 5.
Бенефактор, так.
Ну глянь, глянь, ну що это? Ну що це? Поняв, плюс один. Крути.
Та вже в процесі.
В процесі давай ще щось нормальне вибий, щоб в тебе, ну, щось хороше по коїнам було. Крутиш, крутиш, а я щось кручу, кручу і в мінусі, і в мінусі.
Ну, у мене 300. Я на 2000 опережаю тебе. І все, і далі преміум.
Ну давай преміум, знаєш. Чуєш, я би сказав би, що преміум давай не будемо, але тобі з преміума хорошо дропнулось.
Типа, ти що ти пропонуєш? Диви, це Супра?
Та я хотів преміум накрутити.
Ні, це етажна.
Да, це GTA на Супра. Це 2 бали.
Понятно, все понятно.
Давай я. І що? Ну реально, просто 400 коїнів якось дорого. І нічого вона мені не дропнула ще. Той, не хоче.
О! <laughs> Тоже тобі це випало, прикинь?
2 бали. Ах. Яке щастя, да?
Да? Ну я поки радий тим, що мені ще крутити і крутити.
Да ну, а. 2 бали.
Інфернус. Етажний.
Ну мені, кстати, от якраз таки хватає на 2 БМВшних. Преміум, наприклад, напевно, я не крутанув вже. Стой. Ну, не прям сейчас, стой. Ну, можно было чуть-чуть дальше. Ладно, плюс балл. Давай.
Ні, ну напевно.
Ні, ну беху ти точно крутиш ще, і можеш ще премію покрутити в кінці.
Ну подивимось.
Диви, ти бачиш, скільки однакових там було?
Да. Плюс 1 бал тобі тримай.
Да, спасибо.
Та будь ласка. Так хоча що я вже бали считаю, напевно, вроді вже програв.
В натурі, що там рахувати?
Ну от, знаєте.
Мені ще крутити і крутити.
Просто опять загадуй желание називається. 2, ну шот бали.
Ну давай. Дивись, тобі навіть на премію не хватає.
Я ще ж Мерседес буду крутить, можливо, окупиться. Я тобі 2 бали.
Тут гелік
Це до Гелікс хетажний 6 на 6. Ну, Мерседес я не надіюсь навіть. Ану, ану, ану. Всё, понял.
обробив, зафіксував, обґрунтував.
Пробив, зафіксував. Плюс бал. Ну давай крути там свої преміумні, потім Пегасі, потім BMW, і я BMW кручу.
Це скільки в мене виходить преміум кейсів?
Та я ж знаю. Ні, крутий преміум, потім Пегасі, потім BMW. А я BMW з тобою крутану. Мене ж хватає на BMW-шний ще.
А, базар. Якщо так, то окей.
Ну-ну. Це 2.
Додж. Па-па-пам, 100 коїнів.
Ну ти везучий.
Ну, в сенсі везучий. Ну я зараз.
А який?
Якщо зараз нічого не випаде, ну типа да, я по балам тебе обіграю. Але по факту, ну типа, хорошої машини не випало. Саме щоб збирати.
Блин, кстати, мені сейчас я свої коїни ще ж кручу ж тоже. Которые у мене ще 160 було, щось такого. Ну ти BMW крутнув?
Кручу.
А. Ну, давай я підготуюся. Ну БМВшечка дропне щось. Та ні, ну блін, ну 200 коїнів мені б таке.
А! Прикинь! <laughs> 450.
3. 3. Мені б такий щас би дропнуть, чесно кажучи. Ну давай подивимось, що воно. Давай біленьку тачечку мені. Що, мені біленьку тачку забирать? Ого.
Ну слухай.
А що слухай?
Ти більше не покрутиш.
Покручу, давай, я сейчас почекай, последний кейсик.
А, ти пана баб... Давай.
Прикинь, дропне.
Давай.
Та ні, я вже почую по звуку, що не дропнуло.
А як ти почув по звуку?
Ну, там вже вгорі справа, якщо то вилазить, що хтось випало щось, то воно дзеленькає. Ну все, в мене все.
А, і базару. Ну я би повідкривав ще преміум і Пегасі.
Я тоді вже закінчу, да, своє?
Що?
С- Алло.
Да, я тоді відкриваю, що преміум.
Ну да.
Бля. Ти прикинь?
Ну, везет, везет тебе, я вижу.
То в смысле везет, ну майже.
Везет.
Ще? Давай ще. У мене азарт прям появився.
Ну, Пегаси, да, вони нормальні. Вони нормальні. І BMW нормальні. То єдині, що
Ти.
Ну, це забирай. Или хочеш 4000 ще. І, возможно, ще щось випаде. Азарт, думай.
R50. Чекай, я подумаю.
Ну, вона чисто така собі. Мені не подобається особисто.
Я от на торгову площадку залізу, зараз подивлюсь.
Щас скажу, скільки на маркетплейсі вони коштують. Фулові.
Блін, але 4000 коїнів, конечно, дають.
Ну да, я ж кажу, краще, ну 9 мільйонів на третьому стейджі стоїть. Ну, типа таке собі, реально. Краще продай, я думаю. Ну ти думай.
4000. Да, я продаю. 4000 коїнів.
Продавай. Ти щас просто можеш собі вибити щось таке просто.
Я просто зараз можу преміум, прям преміум крутити. І що там за по машини є?
Ну, можеш і тут крутити, да. Ну, прикинь, Бугаті виб'єш. Або ну ти красненький Несу.
Ну, у мене прям бажання іменно оці 4. Оце ж мені не особо подобається, прям оці 4.
Ну, я думаю, якщо вона випаде, ти також не огорчишся.
Ну тут базар. Ну давай тоді. Є надія. Ну 5000 коїнів! Тут навіть нема що підраховувати. Морковка.
Да не, порахуем, порахуем, посмотрим, насколько унизил ты меня. Ладно. Там просто коинов.
500 коїнів. Ти знаєш, де я удачу брав?
Там люди просто посидять і поржуть. Де?
Я тобі не скажу, там вже її нема.
Да я вже і поняв, ти їх забрав мішочок повністю на гріб.
<laughs> Ти бачив в тіктоці? Я вор, нужно придерживаться. У карман набрав, <laughs> забрав.
Та це вообще хана якась. Знаєш, типа в TikTok щось виложить і нічого і виложить нема. Болід ти бачив?
Бачу. А ти бачив?
Ну, то побачив і все, і хватить. 4500 уже. Да ну, а, не, все, понял.
Болід бачив?
Бачив. <chuckles> Побачив відос.
<laughs>
Блін, кожен раз, знаєш?
Ну, мені здається, відос прям довгий вийде.
Ну да. Вони довго відкриваються.
Ну, що сказати? Тут нема що сказати зараз. Зараз все буде, зараз я виб'ю, я тобі говорю.
Ти вже вибив уже, все достатньо вже, не? Хватит как будто.
Ні, я з тої четверки говорю.
Офигеть. Я думал, диво.
Ну, 250 це не окуп. Де моя удача? Там ще є в кармані, ну мусить бути.
Та не, премиум как будто досить, не?
Ні, і хто що я загорівся прям конкретно.
Ну, він вроді дропає, а вроді і не дропає.
Ну та слухай, 150 мінус всього лиш коїнів йду.
1500. Які 150?
Ні, ну, випадає, типу, таке. Тут прям білого, ну, мало. Поняв?
Які 150? 350. Ти за 50 вибив, а коін стоїть 400.
Ні. От в мене лише синеньке випало за 150. Я потратив 400. Ой.
250.
Ой, 250 синенький.
А, да? Ну ладно, тоді давай крути.
Вроді да. А ну давай зараз подивимось.
Зараз подивимося, подожди, зараз якась випаде, там я бог пугать. Подожди, не то хотів вибив продати. Ё-моё.
О, 2800 лишається. Але я не хочу інші крутити, я хочу прям.
<laughs> І синій не виб'єш тепер. Вже 2800.
Бляха.
Знаєш, цей азарт, і в итоге навіть і Скайлайна не буде.
А хочеться.
Прикинь, Скайлайн зараз щас буде. А ну, а скільки?
Та й.
100 вообще.
А то що воно?
Ну це ж не синеньке таке.
А.
Синеньке це ось.
Це голубеньке.
Голубеньке.
Ну, у мене на 5 прокрутів. Ще 6. Якщо разом з цим рахувати.
Ну і якщо вони попадаються ще, ну вже більше, ніж 6.
500. Ну це прям чисто угонка, поняв?
Знаєш, типа, вроде кажется, так, я ж кажу, чисто, воно кажется, рідкість, вроде нормально должна там, типа, в цьому БМВшки в два рази, навіть 50 коїнів ще плюс, навіть більше, ніж два рази, а тут вообще 100 коїнів всього. 100.
Ні, у БМВшці по 25 коїнів падає. Біле,
Ну, это саме фігове, да, а от такі рідкості, як Nissan, це там 450. Тут у BMW є 53 вибив, а стоимость кейса 200. В цьому і вигода. Ти, типу, вибиваєш якусь штучку, а вона дропає нормально.
Ти прикидаєш? Ти прикидаєш?
Конечно. Відкривай якийсь інший кейс, що ти цей тебе крутиш?
Бляха, ні! Ні!
<laughs> Прогориш.
Я до талого кручу цей.
Прогориш, прогориш. Як і я. Да. Йо-моє, я думав опять. А оту красненьку би забрав би?
Цю?
Ага.
Да.
Ну я, напевно, би забрав би.
<laughs>
Виглядає смачно. Чесно, я би хоч якусь би забрав би.
Ну, гарно виглядає. Ну, ту Еніс, той Nissan. У, кстати, коїнів трошки накидає зараз 500.
Та що ти накидаю? То 4000 би. Ну то накинуло, конечно.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, таке пролітає, я просто падаю. Не буду казати, що.
Лайно.
Да, лайно. Говніще.
Лайнище, можна сказати. А ну, ага, понял.
Пікапчик, щоб я газував, ахуєнно. 1100 коїнів.
Помідори возить. Помідори будеш возить.
На три кейса.
Може, більше.
Ну.
Ну, побільше, чим 3 кейса. А, ні.
250 прикидаєш?
В смысле, такої же рідкості стоїло 500 вроде. Чуть подорожче, чи якась покраще якість була там.
Я не знаю.
А, покраще, вон у Nissan справа покраще якість.
Знаєш, що мені здається, треба було не по балам рахувати, а якось спокійно, поняв?
Типа скільки по продажам?
Да.
А є сенс уже?
Ні, то вже немає, я просто кажу.
Тебе 4000 випало.
Бля, чого я не забрав ту, я тепер жалію. Це просто зараз останній кейс, якщо не. Ну, ще якийсь крутану, але.
Опа.
Ну слухай, тут прям останні 400.
А може два БМВшних? Ну, з одного ти нічого не виб'єш точно, а з двох є шанс щось.
Та толку мені з того. Типу, у мене є нормальна.
А вдруг там за 450 виб'єш там.
У мене є машина нормальна, мені хочеться прям, ну, хорошу, поняв?
Попробуй, ну, зря. Ой, зря. А, ну тобі щас щось випаде, можливо, там якась синеньке буде 250 коїнів. Ні, поняв. Тримай, розпишись.
Да, засуджую. І що, 100 коїнів давай.
І давай, як і я.
Певно, або пропав.
А, за 100.
І зараз падає ця штучка.
Я в шокі, не, я не вірю. А ну. Ні, ну не залінкнула, не залінкнула, значить, вже все.
Конечно, конечно, впаде, ти що.
20 тисяч тримай.
Дякую за 20 тисяч.
Та тримай.
Дякую тобі, морковка. Дякую. Що мені
Ща, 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 чекай. Чекай, чекай.
після такого, що мені робити? Що, 5 хочеш робити?
Да все? <laughs> Конечно.
Я не знаю, тут треба вниз падати. Вікно розбите по РП. <laughs> Ой-ой-ой.
Не лицо, будь ласка. Ти вийшов за
Ой. Я вийшов з АФК, да. Та й що? Давай зробимо якісь висновки.
Ну що тоді? Висновки, висновки. Купуйте кейси, це дуже вигідно, але головне не будьте морковкою.
Ні, головне не будьте Медісом, да.
Ні, наоборот, будьте медіа.
Якому падає, а він продає і крути далі.
Ну, шанси були, шанси були.